Благовістя від Івана, розділ 10. Істинну правду говорю, хто заходить у кошару не дверима, а залазить інакше, той злодюга і розбійник. Пастух вівцям той, хто іде дверима. Йому придверник відкриває, і вівці слухаються голосу його. Він кличе овечок своїх по імені і веде їх. Коли він веде овечок своїх, то йде попереду, і вівці слідують за ним, тому що знають голос його. За чужим вівці не слідують, але тікають від нього, бо голосу чужого не знають. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, за що Він говорив їм. Тому Ісус їм знову сказав: «Істинно правду говорю, я є двері вівцям. Всі, хто приходили попереду мене, це були злодюги і розбійники, але вівці їх не слухалися. Я – двері. Хто війде мною, той спасеться. І зайде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить лише для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали побільше. Я хороший пастух, а хороший пастух покладає душу свою за овець, тому що найманець не пастух, бо йому вівці чужі. Він бачить, що біжить вовк, і залишає овець, і тікає. А вовк хапає овець і розгонить. Найманець тікає через те, що наймит і не дбає за овець. Я хороший пастух, і знаю моїх, і мої знають мене. Як Отець мій знає мене, так і я знаю Отця, і покладаю душу мою за овець. А ще я маю інших овець, які не від цього двору, і мені їх потрібно привести. Вони почують голос мій, і буде одна отара, і один пастух. Через те любить мене Отець, що я покладаю життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто його не забирає в мене, але я сам його віддаю. Маю владу віддати його і маю владу знову прийняти його. Так мені заповів Отець.
Через його слова знову сталося розділення серед юдеїв. І багато з них казали: «Він одержимий бісом і безумствує. Чого ви слухаєте його?» А інші говорили: «Це слова небіснуватого. Хіба може біс відкривати очі сліпим?» Тоді була зима, і настало в Єрусалимі свято очищення храму. І ходив Ісус по храму, по притвору Соломона. Там юдеї обступили його і сказали: «Скільки ти будеш розділяти душі наші? Якщо ти помазаний, то скажи нам прямо». Ісус їм відповів: «Я вам говорив, але ви не вірите. Діла, що я творю ради імені Отця мого, вони свідчать за мене. Але ви не вірите, бо ви не вівці мої, як я вам уже говорив. Вівці мої слухаються голосу мого, і я їх знаю, бо вони наслідують мене. Я їм даю життя вічне, і вони ніколи не загинуть, і ніхто їх не забере із руки моєї. Отець мій дав їх мені, бо він більший за всіх, і ніхто їх не може забрати із руки Отця мого. Я і Отець ми єдиносущі». Тут юдеї знову схопили каміння, щоб каменувати його. Тому Ісус їм сказав: «Багато хороших діл вам показав я від Отця мого. За яке саме діло ви хочете каменувати мене?» Іудеї у відповідь йому сказали: «Ми хочемо тебе каменувати не за хороші діла, а за святотатство. Бо ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус їм відповів: «Хіба не написано в законі вашому, я сказав, що ви боги? Якщо богами названі ті, кому було Слово Боже і не може скасуватися Писання, то як ви можете говорити «скверниш» до того, кого освятив Отець і послав у світ? Тільки тому, що я сказав, що я Син Божий? Якщо я не звершаю діла Отця мого, то не вірте мені. Але якщо я їх звершаю, і якщо ви не вірите мені, вірте моїм ділам, щоби дізналися і повірили, що Отець мені, і я в ньому». Тоді знову намагалися зловити його, але він вийшов із рук їхніх.
І знову пішов за Йордан, на те місце, де спочатку Іван очищав, занурюючи, і залишався там. І многії до нього прийшли і говорили, що Іван не зробив ніякого чуда, але все, що Іван сказав за нього, було вірним. І там багато повірили в нього.